Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас буде очередний ремонт супутникового телебачення. Антена Горинич на три головки. Ну, треба встановити роботу телевізора, всіх телеканалів. Тюнер там Юклан B шість. На антенну треба ремонтувати. Зараз залізу, покажу її состояние. Ну, состояние, як бачите, тут труба головкам. Та й кабелю тут труба, треба його теж замінити. Все ось в тріщинках, як завжди у нас буває на визовах. Вон кабель увесь тріскається. Геть все тріскається. Ну, кабель будемо теж міняти. Ну що ж, поїхали. Ну, тут і магістральний кабель треба міняти, теж труба тут йому. Ось я його гнув, пробував, все в нас тріскається. Зараз сфокусується зображення. Ну, ось тріскається, бачите? Гну кабель, він у нас тріскається по швах. Що ж, міняємо кабель, продовжуємо далі. У усіх трьох конвекторах стоїть вода. В такому состоянні головки в нас робити не будуть. Он, як видно неозброєним оком, там всередині вода. Зараз буде виливатися вода. Що ж, продовжуємо далі ремонт. Завершив я ремонт антени. Кабель повністю весь замінений аж до тюнера. Зараз я там піду в хату, буду підключати тюнер з телевізором, бо люди тут купили будинок, переїхали, ще толком не облаштувалися. Телевізор і тюнер ще не підключені взагалі. Стоять там, ждуть підключення. Ось так пустив кабель акуратно. Підключив. Там петлю внизу зробив, дирка була просверлена. Старий кабель завів. Зараз покажу антенну вам. Так, так виглядає антенна в нас. Антенна була перенастроєна трішки. В фокусі в нас тепер ось Hotbird, як завжди, у мультифіді Astra. Омос я взагалі зняв, він тут не потрібний, немає смисла. Головки поставив беушні, вони підрихтовані, колись кришки розсипались, ну, робочі, в принципі, в задовільному стані. Дайсік теж остався ще той, що стояв.
З моменту, мабуть, установки антени не знаю. Тут поставив білий кабель, не чорний. Там у приміщенні залишки були білого кабеля, я вирішив сюди білий поставити. Він був всередині приміщення, в задовільному стані, ще попрацює. Ну, тепер переходимо до підключення та прошивки тюнера і підключення телевізора. Спустився я в приміщення, в домі, вже всередині в кімнаті. Зараз покажу, який сигнал у нас получився на антені після ремонту. Ну, ось такий сигнал у нас на супутнику Астра. Астра, я ще раз напоминаю, тепер у нас в мультифіді. Сигнал задовільний, стабільний, без сривів, слава Богу. Зараз покажу сигнал на супутнику Hotbird. Hotbird у нас тепер у фокусі. Сигнал там з запасом. З запасом сигнал. Так, такий у нас сигнал получився. Зараз буду прошивати тюнер. Немає світла, ну нічого, зараз вийдемо з положення. Так, пощастило нам, включилось світло. Я їздив додому ось по таку зарядну станцію, щоб підключити телевізор з тюнером провірити. Прошив тюнер, все працює, все нормально. Як бачите, телевізор тут ось такий.
Тебе тягнуть, потягнуть і витягнути не можуть крутою стежкою.
Setup. Ну і тюнер ще раз показую, Uclan B шість, як бачите. Так, ну тут ще в нас з пультом проблемка, треба його почистити, бо засмальцований, погано нажимаються кнопки.
На лімузин, звісно.
Ось неозброєним оком видно. Ну що ж, чистимо пульт і роботу завершено. Все тоді добре, до побачення.